Всім привіт! Сьогодні у відео я продовжую апати свій міні-проект Путь Шеллі. Хто часом вперше на каналі, це аккаунт, на якому я мушу зібрати всю колекцію на Шеллі, апнути тридцятий ранг і забрати останнє третє золото на Шеллі, щоб забрати титул на Шеллі, ніколи пояснювати. І сьогодні я знайшов спосіб, як легко і швидко получати блінги на мій аккаунт і зібрати на Шеллі абсолютно всю колекцію. Бери чай, завари печеньки, обов'язково став лайк і підпишись на мій канал. І всім приємного перегляду. А тепер питання. Падають вам блінги на ваш основний аккаунт із рангового бою? Мені здається, що падають. І саме через то я вирішив апнути на Путь Шеллі перше алмаз, щоб відкрити багато стардропів рангових і побивати багато блінгів, щоб в майбутньому купити скін на Шеллі. Ну а тим часом ми апаємо на моєму аккаунті уже бронзу два, і зараз ми відкриємо перший стардропик, з якого нам падає скін на мех. І тепер просто уявіть моє лице, коли мені на основі не випало жодного скіна із рангового бою, а на аккаунті Путь Шеллі з першого стардропа випала скін на мех. Та на щастя я тоді продовжив грати на Шеллі. До речі, було одне правило, я можу грати тільки на Шеллі, тому що я титул буду апати і ще буду грати комфортно, через те, що, ну, погодьтеся, якщо грати тиком дев'ятої сили, то хочеться ригати, а не грати. А тим часом я уже залутав третю бронзу на аккаунті, і тут мені падає якийсь спрей. І тут я починаю сумніватися, працює моя тактика чи ні. Чесно кажучи, я думав, що мені падатимуть тільки блінги і все. А мені падають всякі скіни, піни, спреї е, і всяке таке, і тим більше не на Шеллі. І через то я не знаю, получиться те, що я задумав чи ні, та в будь-якому випадку я буду старатися апати майстерство далі, і можливо буду апати навіть міфік або навіть більше. До речі, мені тут випав пін на кольта, і це мене дуже тоді збісило через те, що ну блін, падає пін на мех, падає пін на кольта, а мені потрібно купа пінів на Шеллі, а мені падає пін на кольта, і спрей на кольта, і пін на кольта, все тільки не на Шеллі. Через то мене тут дуже сильно бісить. Ніби Supercell спеціально мені дають піни всі, всюди, на всіх, крім Шеллі. І, до речі, ще, що мене бісило, це наскільки кончені на голову рандомом попадалися мої в катці. Я один раз виграв, пам'ятаю, десять нуль, десять кілів і нуль перемог, нуль поражень. А моїм тімейтам вісім раз програли і один кіл зробили, тут я відкриваю Epic Stardrop, з нього падає п'ятсот тих от штук. Та мені вони не потрібні через те, що там блінги не дають, вроді би. І, коротше, це безполезно трата часу. І от, Колет була тільки що два вісім. Тут я та сам погано відіграв, було один один, але більшості каток я мусив е, е, вигравати сам, чесно. Тут мені знову падає спрей, я не знаю, як реагувати на таку от щедрість від Supercell. Та я продовжую апати далі Шеллі, тут я відіграв пан дуже погано.
І ще скажу, з ем, першого срібла, першого, з першого срібла до другого срібла, просто найбільше раз я програвав через те, що рандоми попадалося кончені на голову. У мене в команді один раз був челик, який був Едгар, мав одинадцяту силу з гіперзарядом, але більше нічого не мав. А інший чел мав Динамайка дев'ятої сили тільки зі снаряженням. Я не розумію. Просто настільки кончені рандоми бувають в СолоШД, що я мушу е, більшості каток тащити замість них. В кінці буде статистика, скільки я зробив кілів, а скільки кілів зробили мої прекрасні рандоми, тому що таке враження, що тим рандомам по сім років вони перший раз зайшли Бравл і не знають, що робити, чесно кажу. Вот полюбитися, настільки мої тімейти просто шикарні. У мене дев'ять кілів і нуль перемог. нуль типу програшів, а моїх тімейтах я просто помовчу, краще їх позувати не буду. І до речі, тут мені вперше, вперше за всю, за весь пуш випали блінги. Я мав відкрити аж чотири рангові стардропа, щоб випало хоча б сто блінгів. Ну а тим часом настала остання каточка до вроді би першого золота. Я тут а, тащив, по-моєму, і всю каточку, хоча в мене тімейти були прокачані із пасівками гаджетами, що це було дуже рідкість. Хоча з третьої срібло до третього першого золота тімейти були більш-менш нормальні. І тут мої тімейти забрали Байрона, та, то був Байрон, я тут мешкаю на зоні суперників і дамажу база. Я тоді дуже, ну як дуже, десь може годину грав підряд і дуже добре розігрався, що попадав і, коротше, відігравав добре, що грати було неважко. І можливо саме через то здавалося, що мої тімейти краще грають, тому що інколи бувають тімейти, які мають хороший левел і силу, але все одно грають як ботики. Але тут прям по ходу тімейти попалися дуже нормальні, і мене тут, правда, Байрон чуть не забирає, та наскільки я пам'ятаю, ми каточку виграли. Так, каточку ми виграли, я зіграв з рахунком один нуль, в принципі, непогано. І ми відкриємо зараз е, стардропик, міфік чи міфік стардропик, і надіюся, випаде якийсь пін на Шелі. І нам падає п'ятсот золота. Суперсел, я в шоці з вашої щедрості. Ну да ладно, коротше. Зараз в мене на аккаунті сорок шість гемів, і я хочу потратити їх на покупку пінів на Шелі. Через те, що аккаунт треба прокачувати, і це треба робити вже. І через то я беру і зараз купляю піни на Шелі, поки що тільки прості. Ну, хай буде початок е, такий, е, ну, такий слабенький, тому що я думав, що випаде більше блінгів, хоча б триста. Але, ну, але, на жаль, я купив тільки три піна і купив спрей на Шелі. І тепер нам потрібен тільки скін на Шелі, золота срібла Шелі і кілька пінів. Ну а на тому у мене все. Дякую всім за перегляд. З вами був Tofin. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока-пока.